Земля – один з найприбутковіших ресурсів в Україні. Нині діє мораторій на її продаж. А от здавати в оренду або передавати у спадщину ніхто не забороняв. Як результат, за останні п'ять років операції із землями несільськогосподарського призначення принесли місцевим бюджетам до семи мільярдів гривень. А з першого січня різного роду транзакції із землею значно спростилися.
Розпорядитися ділянкою стало простіше. Необхідні транзакції можна буде оформити просто в кабінеті у нотаріуса. Такі новації запровадили з першого січня. Тепер реєстрацію ділянок проводить Держземагентство, а право власності на них фіксує Укрдержреєстр при Мін'юсті. Для зручності громадян відомства відпрацювали обмін інформацією. А правники невдовзі отримають доступ до даних земельного кадастру.
Для відчуження будь-якої земельної ділянки ми чотири довідки з, з органів Держкомзему мали отримувати. Зараз це буде один витяг із державного земельного кадастру, який, мало того, власник не буде ходити до відповідних районних відділів земельних ресурсів, а має це видавати нотаріус.
Доки нотаріуси звикають до нововведень, розпоряджатися ділянкою можна так само вільно, як і раніше. Подарувати чи успадкувати необхідний витяг із бази даних громадяни можуть отримати в органах земресурсів. Тепер миттєво і без черг, все автоматизовано.
Набагато краще стало працювати, ніж з, з цієї програми, ніж було перед цим. Громадяни, ну, всі задоволені. Раніше удоскональ... ще не удосконалена програма, як була П Р С, мінімальні були строки надання витягів біля двох тижнів.
Донині за витягом до чиновників доводилося ходити дванадцять раз. Тільки заяву від власника розглядали до десяти днів. В документі нерідко допускали помилки, опісля формували запит до Центру земельного кадастру. Там дані перевіряли в поземельних книгах і розгалуджених електронних базах. В результаті витяг готувався тижнями. Утім, все це у минулому. Процедуру кардинально спростили. Необхідні дані містить єдина електронна система, до якої внесено всі потрібні дані. А реєстратору треба лише поставити галочки.
Ви подали заяву, зробили відповідну оплату, вводяться ваші дані, це перший етап цієї програми, вводиться прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код заявника, паспорт, місце проживання. І вводиться кадастровий номер, оскільки в людини є державний акт, вона ж робить цей витяг на вже існуючу земельну ділянку. Ми вводимо кадастровий номер, з'являються відомості, ми їх перевіряємо, зберігаємо
Інформацію для витягу з кадастру система обирає автоматично, а замість кількох довідок усе необхідне в одному документі.
і формуємо витяг. У нас є заявник, Дані про земельну ділянку, дані про державний акт, кадастровий план нашої земельної ділянки. І ми його друкуємо.
На все про все десять хвилин максимум. Помилки виключені, кажуть фахівці. При будь-яких кліках програма перепитує. Таким же чином електронний сервіс формує заяву. Тепер власнику не потрібно переписувати текст, вручну вносити свої дані та формулювати, що він хоче отримати. Усе це робить реєстратор. Відвідувачу видається вже готова друкована копія.
Да, быстро. На пятерку. <laughs> Ставлю оценку пять по пятибалльной системе.
Програма проста у користуванні та не потребує додаткових навиків. Навпаки, система сама дає підказки оператору. Усі дані перевіряє, а про будь-яку невідповідність повідомляє. Та перед запровадженням нового інструменту усі реєстратори пройшли навчання та отримали друковані підказки, а кожен комп'ютер оснащений відеоінструкцією.